Обрізка гілок навесні – важливий етап догляду за садом. Її необхідно проводити, аби потім отримати багатий урожай груш, яблук, вишні та інших фруктів.
Обрізка дерев йде в основному як санітарний догляд за деревами. Обрізаються ж не тільки дерева, а так само кущі, щоб вони краще росли, плодоносили, менш хвороб нападало різних.
Здійснювати обрізку дерев потрібно у чітко встановлені терміни. Якщо зробити це надто рано, морози знищать дерево. Однак і затягувати із процесом теж не варто.
Дерева обрізаються навесні до, до тої пори, коли ще нема сокожи, ну, не йде по стовбуру сік. Оце кінець березня до середини квітня. Все, далі їх обрізати не можна. Потім ще обрізається літом. Літом тоді вже обрізаються пагони, які дуже повитягувало їх, вони вкорочуються.
За словами фахівців, неабияк важливо обрізати хворі гілки, які можуть заразити решту дерева. Саму крону при обрізанні потрібно робити максимально прозорою.
Саме перше обрізаються всі сухі гілки і гілки, які йдуть всередину дерева. Вони тоді загущалюють дерево і його нападають всякі шкідники.
Аби дерево гарно плодоносило, варто зрізати нерозгалужені прямі гілки, на яких не ростуть фрукти, адже в подальшому вони забиратимуть поживні речовини у своїх плодоносних сусідів. Аби дерево дало кращий урожай, варто вкоротити і інші гілки.
Оце йдуть плодові такі ці. Вона обрізається над верхньою почкою. Укорочення йде самого дерева і воно тоді буде краще плодоносити, його не буде так витягувати доверху.
Для того, щоб дерево могло розвиватися та рости в повну силу, робити обрізку потрібно щороку. Здійснюють її за допомогою секатора або садової пилки. При цьому слід пам'ятати, однорічний саджанець можна вкорочувати лише зверху. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал I T V.